Бажаю всім здоров'я. З Покровська, 1 травня. Хочу зараз пройти по універмагу. Раніше багато народу сюди ходило. 80-ті, 90-ті роки, потім перестали ходити. Коли викупив тут територію, акції прийшлося устраювати розіграші, щоб люди ходили, люди пішли. Було багато народу ходило. Тепер бачите, що Росія з нами зробила. Там дівчата люстрами. Тут теж торгували, тут аптека була, мебель, ткані. Все Росія стирає. Отак я пройдусь по нашому славному універмагу. Надписи, магазини. Ну, куди я зможу дойти? Автоотдел був. Так, щоб на голову плита не впала. Це такий універмаг. Тут другий поверх. Я фотографірую, я не професіонал, як виходить. Ну, люди, не повторяйте за мною, тому що в Покровську дуже безпечно. Обстріли постійно. Кабами, градами, мінами. Постоянно Росія обстрілює. Все, всім дякую, буду спускатись на виход іти.